Щебетання птахів і шум дерев – таке собі карибське умиротворення. Але, як припускають, коло цього сонного кубинського села під назвою Бехукаль розташований об'єкт, який довгий час був центром збору розвідданих. Там також колись були радянські ядерні боєголовки. Нині великі параболічні антени частково закриває рослинність. Табличка попереджає не входити, військова зона. Уряд США вважає, що Китай використовує базу, яка всього за сто дев'яносто кілометрів від Флориди, для перехоплення електронних повідомлень США. Такого висновку дійшла Федеральна комісія зі зв'язку в листопаді двадцять другого року. Ця тема знову сплила після недавньої публікації у Wall Street Journal. Посилаючись на неназваних американських офіційних осіб, видання повідомило, що Китай створює на Кубі шпигунську базу для стеження за США і що це викликає побоювання в чиновників. Білий дім цю статтю не прокоментував, Пекін заяву спростував. Однак щодо цього висловився держсекретар США Ентоні Блінкен.
Based on the information we have, P R C conducted an upgrade of its intelligence collection facilities in Cuba in twenty nineteen.
Відповідно до наявної в нас інформації, К Н Р у дві тисячі дев'ятнадцятому році провела на Кубі модернізацію своїх засобів збору розвідувальних даних.
Влада Куби назвала заяви про китайську базу на острові неправдивими. Жителі Бехукаля теж вважають за краще мовчати про таємний військовий об'єкт.
No se sabe.
Я не знаю, знаю, що це військовий об'єкт, вам туди не можна.
Бехукаль опинився в центрі уваги тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Тоді американські літаки-розвідники виявили там шахти для радянських ядерних боєголовок. Тоді Москва прибрала ракети, але багато хто вважає, що саме в той час США і Радянський Союз були найближчими до ядерної війни.